У всьому винні чоловіки. Солістка національної опери Катерина Абдуліна, яка в соцмережі назвала україномовних дітей морально нездоровим бидлом, заявила, це її екс-чоловік Олег Кучеров зламав сторінку співачки у Фейсбуці і від її імені написав скандальну фразу. Мало того, колишнього Абдуліна назвала злочинцем, який нібито відсидів за крадіжки через електронні системи. Кучеров на закид уже відповів, він готує на Абдуліну судовий позов та за наклеп. Іншим винним у своїх бідах співачка назвала головного режисера національної опери Анатолія Солов'яненка. Той, за її словами, у неї закоханий і мстить за те, що вона йому не відповідає взаємністю. Одразу після скандальної публікації Солов'яненко зажадав звільнити Абдуліну, а сьогодні офіційним листом пояснив, із яких саме причин.
Її незадовільна вокальна форма, відмова колег від участі з нею у виставах, можлива реакція на її появу на сцені з боку глядацької аудиторії, що може поставити виставу під загрозу зриву. Катерина стверджує, що я нібито пропонував їй руку і серце та отримав відмову. Єдина жінка, якій я робив пропозицію, моя дружина Мирослава.